Ну що ж, ідемо далі. Вартість золота знову б'є рекорди. Попит на коштовний метал значно зріс на тлі митних війн, геополітичної напруженості і нових заяв Трампа. Для когось золоті злитки – це останній захист, для інших – безпечна інвестиція. Тож, чим дорогоцінний метал приваблює інвесторів і чи варто українцям скуповувати золоті злитки і ювелірні прикраси, з'ясовувала наша Яна Щетиніна.
двадцять п'ять історичних максимумів за рік. І знову черговий рекорд. Золото на світових ринках подорожчало до трьох з половиною тисяч доларів за унцію, або двадцять вісім грамів. І це, кажуть експерти, ще не межа.
Зараз бути в золоті – це вигідна стратегія, як мінімум, да, ну, протягом півроку.
Але бігти в банк і скуповувати золоті злитки на емоціях економісти не радять, оскільки інвестування в цей дорогоцінний метал – це гра вдовгу. На швидкі прибутки розраховувати не варто, тим більш купуючи ювелірні прикраси.
Коли ви виріб купуєте, там дуже багато вартості, це робота майстра, тому ви втратите на цьому. Коли ви продаєте, у вас рідко коли купує, це як виріб. Тобто ви вже маєте шукати конкретного клієнта, кому сподобається ваша каблучка.
Золото – це скоріше резервна валюта для потужних інвесторів, щоб зберегти капітал, кажуть економічні експерти. Для пересічного українця злитки хіба що можна передати у спадок своїм онукам, і колись вони на них зароблять. Але через рекордне зростання цін на метал у прірву несеться долар. Він впав до мінімуму за останні три роки.
Долар стає токсичним активом, долар буде значно девальвувати, поки що він впав там на умовні десять-п'ятнадцять відсотків, і це вже відчутно, але не трагічно. Але якщо девальвація долара продовжиться, а ваше збереження в доларах, то дійсно ваші збереження будуть втрачати вартість.
І причиною таких гойдалок на світовому ринку Дональд Трамп, його митна війна і критика на адресу голови Федеральної резервної системи Джерома Пауелла. Американський президент назвав фінансиста невдахою через ризик уповільнення економіки і небажання знизити процентні ставки. Інвестори, побоюючись, що Пауелла звільнять, і почали вкладати свої активи в золото, як у надійний і стабільний ресурс. А Трамп знову став причиною кризи.
Він провокує світову фінансову кризу і рецесію, одночасно руйнуючи довіру до долара С Ш А як резервної валюти. В результаті інвестори шукають прихисток у чомусь, що може бути хоч відносно надійно і може бути порятунком в часи криз. І єдину відповідь, яку інвестори знаходять, це золото.
А отже, поки тривають політичні ігри, економічні експерти радять українцям зберігати заощадження в різній валюті та облігаціях.
Зберігати краще у певному кошику, тобто з різних валют. І зараз, на моє переконання, звичайно, краще збільшити е, частку євро, якщо у вас такий кошик. Тобто було, умовно, можливо, там десять відсотків, можна зробити тридцять-сорок відсотків.
Швейцарський франк – це валюта убіжища, це та валюта, яка залишається стабільною в часи самих великих негараздів.
Але якщо хочете мати довгостроковий резерв у золотих злитках, економісти радять інвестувати в дорогоцінний метал від трьохсот тисяч гривень. Бо на менших викладеннях ані в короткостроковій, ані в довгостроковій перспективі заробити нереально.